Хочеш за свої заслуги ти. Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов. Раз на рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай святий. В кожну хаточку домівку, чемним дітям під голівку, ласку Божу залишає Миколай святий. В кожну хаточку домівку, чемним дітям під голівку, ласку Божу залишає Миколай святий.
Миколай Святий — це єдиний, мабуть, у світі Святий Миколай той, хто залишає подарунки чемним дітям, хто дбає про те, щоб наші діти були не просто чемними, слухняними, щоб вони були освіченими, щоб вони були сильними, відважними, і щоб вони завжди-завжди, в будь-якому віці, чи малі, чи великі, захищали справедливість. І ось ці діти виростають. І сьогодні ті, що виросли, кому 18, 20, 25, вони захищають усіх нас. Вони вартують, вони стоять на варті нашого з вами спокою, нашої з вами тиші, наших радостей. І зараз ми хочемо присвятити тим хлопцям, до яких ми завтра їдемо, про яких ми думаємо сьогодні, з якими ми майданили рік тому, тим, які, може, для нас і незнайомі особисто, але стали такими близькими, такими рідними. І ми знаємо, що і наші хлопці виростуть, і вони будуть нас захищати, і маму, і сестру, і брата, і бабусю, і нашу віру, і наші цінності, і нашу любов.
Гей, вартуй, козацтво, не проспи, рідну землю стомлену до краю, полином засіяно степи, чорним димом небо затягає. Гей, вартуй, козацтво, і не у собі пам'яті ні пісні, не проспи свій бій, останній бій, бо невдовзі буде пізно. Не проспи свій бій, останній бій, бо невдовзі буде пізно. Яничари все ідуть вони, не ні пам'яті, ні суму, бо пісні є твої сини, що складуть колись на рідну думу. Подаруй нам доле дві біди, аби ми не знали, що далі йти, втратити вітчизну назавжди і позбутись пам'яті навіки, втратити вітчизну назавжди і позбутись пам'яті навіки. Гей, вартуй, козацтво, не проспи, рідну землю стомлену до краю, полином засіяно степи, чорним димом небо затягає. Гей, вартуй, козацтво, і найми у собі пам'яті ні пісні, не проспи свій бій, останній бій, бо невдовзі буде пізно. Не проспи свій бій, останній Бо невдовзі буде пізно.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня у вирій полетіли.
Помовчимо. Так як наші предки ставили на Новий рік таріль і горня для тих, що пішли, тих, що не з нами. Бо ця пам'ять, вона нас тримає. Ця пам'ять, вона коренить нас в цю землю, в наше минуле, в наші родини. І ця пам'ять проростає крізь нас новими гіллями, новою радістю. І всі ми чекаємо Нового року. Всі ми хочемо собі в тому новому році побажати різного доброго. Як казав один поет: «Люди добрі, хай вам сниться неміряна нива, діти чесні та трудящі, онуки щасливі. Хай насняться нашим дітям зелені діброви, щоби досі не забули козацької мови. Хай самотньому насниться бути не самому, а котромусь яничару дорога додому».
Я пропоную, щоб ми зараз всі разом заспівали нашу новорічну коляду. Хто знає, хто не знає, це не має значення. Там стільки повторюється слів, і так ми з року в рік їх повторюємо, що заспівати не важко. Тому зараз всі-всі-всі, в кого є слух, в кого немає, в кого наповнимо цю коляду гарними нашими спогадами. Старий рік минає, новий наступає, Христос се рождає.